Вітаю! Це PostNews і це добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати найголовніше. А перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок та залишити свій коментар. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. Ми не зможемо собі дозволити більше чекати. Байден закликає Палату представників негайно схвалити законопроєкт про допомогу Україні. Також він різко розкритикував Трампа. Цитую. «Жоден президент у нашій історії ніколи не схилявся перед російським диктатором. Це безглуздо, це ганебно, це небезпечно». А от спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон в соцмережі X заявив, що не виноситиме на голосування пакет допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. CNN пише, що у Палаті представників США відбулася зустріч республіканців. Зокрема, обговорювалася можливість скоротити суму в 60 мільярдів доларів і прибрати економічну допомогу, залишивши тільки військову. Також обговорювалася ідея, щоб частину фінансування перенести до ще не ухваленого законопроєкту про витрати Пентагону на наступний бюджетний рік. Однак жодних рішень ухвалено так і не було. Очікується, що це питання республіканці порушать на зустрічі у середу. NBC вказує, що спікер Джонсон вимагає особистої зустрічі з Байденом, перш ніж продовжити роботу над законопроєктом про допомогу Україні. А за словами телеканалу, представник Білого дому зазначив, що Джонсону слід завершити переговори, які він веде сам із собою, та припинити відкладати потреби нацбезпеки в ім'я політики. Між іншим, The Washington Post пише, що існує механізм винести законопроєкт на голосування без подання спікера. Цю схему задіюють рідко, і вона потребуватиме участі частини республіканців. Але конгресменів-республіканців старої школи, які налаштовані проти Росії та вважають захист демократії у світі обов'язком США, в Палаті представників є чимало. Ці конгресмени таким чином підуть проти Майка Джонсона, а його позиції в партії та в Конгресі й без того доволі слабкі. А от Newsweek пише, що для підтримки петиції потрібно щонайменше 218 конгресменів, а отже, як мінімум 4 республіканці. Проте навіть у цьому випадку законопроєкт навряд чи буде проголосований до кінця місяця через щільний графік роботи Конгресу.
Фронтові зведення: Авдіївка, Селидове та чорноморський корабель «Цезарь Куніков», а також старлінки на російській стороні. Це теми нашого експлейнера сьогодні. Отже, у Генштабі ЗСУ підтвердили знищення десантного корабля РФ «Цезарь Куніков» цієї ночі. Корабель знищив ГУР атакою дронів «Магура Ві-5». Місію провів спецпідрозділ «Груп-13», відповідальний за більшість останніх атак на кораблі Чорноморського флоту. Десантний корабель отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Сталося це неподалік Алупки. Корабель міг вміщати 87 членів екіпажу і брав участь у війнах проти Грузії, у Сирії та проти України. До речі, у ГУР вказали на певну символічність цієї події. Адже російський офіцер Цезарь Куніков, чиїм іменем і назвали корабель, був убитий рівно 81 рік тому, 14 лютого 43-го року. Як то кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе, чи потоне. А ось Сирський і Умєров побували на Авдіївському і Куп'янському напрямках. Ухвалено рішення про посилення військових частин. Нагадаю, напередодні на німецькому телеканалі вийшло перше інтерв'ю Сирського після призначення на посаду головнокомандувача. Головний меседж – Україна на фронті перейшла від наступальних дій до операції оборонної. Щоправда, видання зазначило, що його записали за декілька днів до призначення на посаду головкома. А от кадрова ротація в силовому блоці триває. Генерал-лейтенант Євген Мойсюк, якому пророчили місце Залужного, призначений спеціальним уповноваженим з питань реалізації міжнародних гарантій безпеки та розвитку сил оборони. Відповідний указ напередодні підписав президент України Володимир Зеленський. Щодо лінії фронту, то ситуація наступна. Окупанти тиснуть на Авдіївку з півночі та півдня. Вони перерізали сполучення і оточили ЗСУ. Це показують карти Deep State. Тому найближчі дні будуть вирішальними для Авдіївки. Тим часом головком Сирський повідомив про рішення залучити резерви, бойові системи, вогневу підтримку та перегрупування військ на Авдіївському та Куп'янському напрямках. До речі, осінт-аналітики вказують, що втрати окупантів у техніці в боях за Авдіївку в 13 разів перевищують українські. Бої за населений пункт тривають вже понад 4 місяці і, очевидно, мають стати подарунком Путіну до виборів у березні. Російські окупанти два рази за ніч обстріляли цивільну інфраструктуру Селидового. Частково зруйнували п'ятиповерхівку та лікарню. У медзакладі загинули 38-річна вагітна жінка і 36-річна матір із сином 9 років. Поранених було 12, серед них було троє дітей.
Нагадаю, що напередодні у штабі Таврії спростували інформацію про нібито ураження ракетами полігону з українськими бійцями у Селидовому, вказавши на російську інформаційно-психологічну операцію. Командувач Таврії Тарнавський каже, що таким чином противник відволікає увагу від своїх щоденних колосальних втрат на Таврійському напрямку. Вони лише за добу 12 лютого становили 645 осіб, а за попередній тиждень майже 3 тисячі. Зазначу, що місто Селидове розташоване дуже близько від лінії фронту. І там у будь-якому разі не збирається разом стільки українських військовослужбовців. На даний час тут немає полігону, бо це вже район виконання бойових завдань. Всі частини Донецького напрямку заперечили заяви про їхні нібито втрати, які виходять від противника. Ну а інтрига довкола, як Старлінки опинилися у росіян, розкрилася із несподіваної сторони. Видання Newsweek стверджує, що російські військові підключають системи Starlink через Польщу. Мовляв, росіяни купують системи Starlink у приватних продавців і використовують їх на окупованій частині України, підключаючи до мереж у Польщі. Це ніби з'ясували незалежні розслідувачі Vice Stories. Журналісти розмовляли з представниками трьох російських сайтів, які рекламували продажі пристроїв Starlink. Двоє з них сказали, що облікові записи на пристроях підключаються до мережі через Польщу, тоді як інший повідомив, що підключання відбувається через європейську країну. У той же час Ілон Маск продовжує стверджувати, що Starlink не постачається до Росії прямо або опосередковано. Вам сподобалося це відео? Тоді закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити свій коментар. Всі такі ваші дії в комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. Західна допомога Україні перевищує план Маршала після Другої світової і зараз складає 50% бюджету. Голова ЄБРР Оділь Рено Бассо повідомила, що західна підтримка України набагато перевищує план США з відновлення Європи після Другої світової війни. А от директорка МВФ Кристаліна Георгієва сказала, що Україна заслужила на підтримку міжнародної спільноти своїми дуже розважливими внутрішніми діями. Мовляв, країна зібрала податків на 36% ВВП. Є низка країн, які це не можуть зробити навіть без війни. Також похвалила за зниження інфляції з 27% до 5% і відзначила зростання економіки на 4,5%. Загалом же Україна потребує 42 мільярда доларів зовнішнього фінансування цього року. А от ВВП України у січні виріс на 3,5%. Про це вказує Мінекономіки.
Головними чинниками січневого зростання стали інвестиційний попит, а також збільшення експортних можливостей, тобто активізація морських перевезень і деблокада кордону із Польщею. У топі металургія, будівництво та сільське господарство. Оборонний ресурс України цьогоріч складає майже 1,7 трильйона гривень. Це понад 22% ВВП України. Такі дані навів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, 40 мільярдів гривень передбачено на закупівлю дронів. Також прем'єр-міністр повідомив, що у 2024 році уряд виділив 20 мільярдів гривень з резервного фонду держбюджету на фортифікації. Ще 10,7 мільярдів гривень додаткових ресурсів з інших джерел фінансування. Зокрема, Запорізька область отримала 1,3 мільярда гривень. Нагадаємо, що раніше у ЗМІ з'явилася інформація щодо скасування Запорізької ОВА тендеру на закупівлю зубів дракона, бо Кабмін нібито не дав грошей. Новий очільник ОВА стверджував, що це технічний момент. Питання реалізують іншим способом, про який він не може говорити. Між іншим, від облігацій ОВДП Україна заробила 5 мільярдів. Про це похвалився Мінфін. А депутат Данило Гетьманцев розповів, що збори податку на Google зросли на 420 мільйонів гривень за квартал, і тепер компанії-нерезиденти мають сплатити 2,5 мільярда доларів. Найбільшими платниками у четвертому кварталі 2023 року стали Google, Sony, Etsy, Apple, Wargaming Group і Netflix. А загалом у списку таких 96 компаній. Лише 11 із 31 країн-членів НАТО в 2023 році досягли мети витрачати 2% свого ВВП на оборону. Саме такі дані наводить The Financial Times. Чи не найкращі результати показує Польща? Країна витрачає на оборону фактично 4% свого ВВП, випереджаючи навіть США. Витрати Альянсу помітно зросли після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. НАТО очікує, що у 2024 році таких країн буде значно більше. Виконати відповідні зобов'язання перед Альянсом пообіцяла, зокрема, Німеччина. За даними ЗМІ, НАТО має намір публічно заявити, що більшість країн-членів на шляху до виконання цілей на тлі недавніх закидів екс-президента США Дональда Трампа. Путін пропонував США заморозити війну в Україні, але переговори провалилися. Про це напередодні ввечері написало Reuters з покликанням на власні джерела. Мовляв, посередники зустрічалися в Туреччині наприкінці 2023 року. Путін пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях і не бажав поступатися жодною українською територією.
У США не вірили в реальність його намірів. А от керівник департаменту зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін вважає, що Росія намагається розповсюджувати на Заході інформацію про потенційний мир у своїй військовій кампанії проти України. Однак, за його оцінкою, ці зусилля є маніпулятивними, адже Росія бачить свою агресію як тривалий процес. Більш того, РФ, ймовірно, передбачає можливий конфлікт із НАТО протягом наступного десятиліття або близько того. У планах Росії подвоїти свою чисельність військ, розміщених уздовж кордону з Фінляндією, а також країнами Балтії. Ну і як результат, Естонія попередила своїх громадян про можливе закриття кордону з РФ. А тим часом очільник дипломатії ЄС Жозеп Борель вважає, що Кремль може вже в березні розпочати новий великий наступ в Україні. Це відбуватиметься після виборів президента Росії. Борель також закликав країни ЄС працювати зі своїми оборонними підприємствами, аби допомогти українським військовим. Ну і до новин про НАТО, яких за останню добу назбиралося чимало. Запрошення України до НАТО не варто очікувати на ювілейному літньому саміті у Вашингтоні. Про це сказала посол США в НАТО Джуліан Сміт. Нагадаємо, що раніше посол Великої Британії в НАТО Девід Куорі також говорив, що Україні не слід очікувати прогресу щодо вступу до НАТО на саміті у липні. А ось Туреччина хоче запевнень від чинного прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте, перш ніж схвалити його заяву на посаду генсека НАТО. Туреччина прагне впевнитися, щоб Рютте не мав упередженого ставлення до членів Альянсу в ЄС. І, зокрема, щоб він не піддавався тиску з боку держав-членів ЄС, тобто Греції та Кіпру. Туреччина також хоче переконатися, що між союзниками по НАТО не буде обмежень на оборонний експорт. А Трамп збирався вивести США з НАТО ще 2018 року. Таке сказав екс-радник Трампа Джон Болтон в інтерв'ю «Політіко». Загрози Трампа покинути альянс були цілком реальними, а його недавні заяви щодо НАТО – це спроба закласти основу на користь можливого виходу. Польща збільшить чисельність армії до кінця 2024 року. Наприкінці року армія налічуватиме близько 220 тисяч солдатів. Торік же польське військо налічувало 172 тисячі військовослужбовців. У планах Польщі подвоїти свою армію для захисту від Росії. Варшава націлилася на військо у 300 тисяч осіб. Це зробить польську армію найсильнішою в Європі.
А тим часом у Німеччині закликали до створення власного ядерного щита ЄС. Заяви лунають на тлі висловів Дональда Трампа про НАТО. З іншого боку, канцлер Німеччини Олаф Шольц робить ставку на існуючу систему ядерного обміну НАТО. Це означає, що ядерна зброя США буде розміщена в Німеччині, а Бундесвер надає винищувачі для їх використання в надзвичайних ситуаціях. До всього цього Китай в ООН зажадав зупинити постачання зброї Україні. Постпред Китаю при ООН Чжан Цюнь заявив, що США мають припинити постачати зброю в Україну та докласти зусиль для встановлення миру. Мовляв, Росія та Україна мають виконати мінські угоди, досягнуті країнами ще у 2014 році. Крім того, китаєць закликав НАТО припинити погрози. Вам сподобався наш виклад новин? Не втомлююсь закликати вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Всі такі ваші дії в комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. На «Рамштайні» сьогодні прозвучала доповідь по F-16 і постачання їх в Україну. Учасники засідання пообіцяли надалі підтримувати нашу країну. І, між іншим, голова Пентагону Ллойда Остіна виписали з лікарні та дозволили йому повернутися до роботи. Він брав участь у засіданні дистанційно. Президент України Зеленський планує здійснити поїздку до кількох країн Західної Європи. Блумберг зазначає, що президент може відвідати Париж та Берлін та взяти участь у конференції у Мюнхені з 15 по 18 лютого. У ході візитів Зеленський швидше за все наполягатиме на переговорах щодо гарантій безпеки. А от Джеймс Кемерон на Мюнхенській конференції говоритиме з міністрами ЄС про збільшення та пришвидшення допомоги Україні. Також Кемерон має відвідати Болгарію і Польщу, а потім зустрітися з міністрами закордонних справ європейських країн на конференції з питань безпеки в Мюнхені в п'ятницю. А бізнесмен Сергій Тищенко сказав, що розуміє свою відповідальність у справі нафтопродуктів Курченка і додав, що готовий розглянути можливість відшкодування збитків, завдані під час ліквідації банку «Фортуна». Нагадаю, що напередодні ввечері суд відправив бізнесмена під варту до 11 квітня з альтернативою внесення застави в 363 мільйони гривень. Його разом із екс-нардепом Сергієм Пашинським підозрюють у заволодінні понад 97 тисячами тоннами арештованих нафтопродуктів на майже мільярд гривень. А от екс-нардеп Єгор Соболєв каже, що Пашинський справді вкрав нафтопродукти Курченка, які мали піти на ЗСУ. За його даними, ЗСУ поставили паливо за комерційними цінами і решту розпродали пов'язаними компаніями та заниженими цінами. Та навіть ці гроші обороні України не дісталися. Вони були покладені до кишенькового банку, який лопнув, і гроші зникли.
Соболєв розповідає, що був єдиним ініціатором розслідування цієї справи в парламенті минулого скликання, працюючи в антикорупційному комітеті. Але тоді історія закінчилася нічим. Так би мовити, золоті яйця, дешевий лосось і не лише. НАБУ підтвердило корупційну схему, яка дозволяє маніпулювати цінами на продукти для ЗСУ. А відтак нечесні постачальники Міноборони цинічно обдирають армію під час війни. Яйця продають втридорога, а лосось або лохину, які не побачиш в раціоні військових, за цінами в рази нижче ринкових. На фото лише третина документів, які вилучили для перевірки. Слідство й досі триває. Зазначу, що до квітня закупівлями їжі займається департамент Міноборони, який має бути розформований. А от з квітня такі закупівлі проводитиме уже держоператор тилу, про що ми розповідали у наших попередніх випусках. Оператор запросив 12 мереж супермаркетів, виключивши ті, які спонсорують війну. Ймовірно, мається на увазі Ашан. Напередодні оператор також назвав ціну за харчування на одного солдата – це 139 гривень на день. До прикладу, повідомлялося, що компанії Глиняної, яка намагалася поставити яйця по 17 гривень, постачають їжу з розрахунком 155 гривень на військового. До якості їжі було безліч питань. Що занадто, то не здраво. Чеські фермери приєднуються до блокування кордонів наступного тижня. Аграрії роздратовані імпортом дешевої продукції з України та аграрною політикою ЄС. Вимоги компенсації за дотримання нових правил. Фермери влаштують протестні акції до прикордонних переходів, де зустрінуть своїх колег з інших країн, а у Празі перекриють трасу важкою технікою. Українські кордони не блокуватимуть, так як ми з ними не межуємо, чого не скажеш про Польщу. Нагадаю, напередодні польські фермери анонсували, що заблокують усі пункти пропуску на кордоні з Україною 20 лютого. Таку акцію вони проводять в межах 30-денного загальнонаціонального страйку. А от Reuters пише, що Україна готова обговорити можливість відмови від сільськогосподарських субсидій ЄС в обмін на зменшення вимог європейського зеленого курсу під час переговорів про вступ до Євросоюзу. НАЗК розширило портал викривачів корупції. Додано 144 організації, де українці за винагороду можуть повідомляти факти корупції в держорганах. Нагадаю, розмір винагороди викривачеві корупції складає 10% від завданих державі збитків. Доступ до цього ресурсу отримали 17 міністерств, 18 обласних адміністрацій, 4 обласні та 7 міських рад. Раніше до порталу були підключені всі суб'єкти у протидії корупції – НАЗК, НАБУ, Нацпол, Офіс Генпрокурора та ДБР.
Зазначу, що НАЗК запустило єдиний портал повідомлень викривачів ще у вересні минулого року. Винагорода не може бути більшою за 3000 мінімальних зарплат, встановлених за час вчинення такого правопорушення. Повідомлялося, що 2 жовтня 2023 року в Україні вперше присудили винагороду викривачеві корупції. Він отримає 13,3 мільйона гривень. У Німеччині напали на ще одного українського підлітка. Про це повідомляє видання Die Welt. Стало відомо, що 10 лютого в місті Метман поблизу Дюссельдорфа злочинець вдарив 15-річного хлопця невідомим предметом і втік. Як повідомили у поліції, конфлікт виник на тлі расової ненависті. Українець зазнав серйозних травм, але загрози його життю, на щастя, немає. Нагадаємо, 12 лютого у Німеччині німець турецького походження вбив 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова. У США 14 лютого страйкували водії Uber та ще двох сервісів таксі – Lyft і DoorDash. Страйк пов'язаний з вимогою справедливої оплати праці та кращих заходів безпеки. Організатор – коаліція, яка представляє понад 100 тисяч водіїв. Uber вважає, що страйк не вплине на його бізнес, оскільки лише невелика частина водіїв зазвичай бере участь у демонстраціях. Компанія повідомила, що прибутки водіїв залишаються, так би мовити, значними. Мовляв, у четвертому кварталі водіїв США заробляли близько 33 доларів за годину. Мільйони шекелів і доларів готівкою. Цахал показав кадри з тунелю, де ховався ватажок Хамас. На відео видно, що в тунелі є дві ванні кімнати, обладнана кухня, місце для сну. Також Цахал обіцяє евакуювати цивільних з міста Рафах перед наступом на кордоні Гази з Єгиптом. Там зараз перебуває понад мільйон людей і ще 10 тисяч бойовиків Хамасу. А от переговори про припинення вогню між Ізраїлем і палестинськими бойовиками таки провалилися. Залишаються серйозні прогалини щодо тривалості перемир'я та співвідношення палестинців, яких буде звільнено з ізраїльських в'язниць на кожного звільненого заручника. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Спортивний магазин на швейцарському курорті Давос вивісив плакати з забороною здавати у прокат лижне спорядження клієнтам єврейського походження. На плакатах івритом написали, що рішення ухвалили через випадки крадіжок. Магазин пояснив, що спорядження часто не повертають, а персонал більше не хоче шукати покинуті сани на гірських схилах. Плакати зняли, але багато хто стверджує, що це явне порушення швейцарського закону про заборону дискримінації. Федерація єврейських громад уже подала судовий позив.
Відтепер у Києві на демонтажі мафів благоустрій виїздитиме із ветеринарами з Центру захисту тварин. Нагадаю, кіоск, під яким жили їжачки, комунальники виявили минулих вихідних на Оболоні. Ветеринари та мешканці просили не завдавати шкоди тваринам, які там зазвичай зимують. Шляхопровід біля станції метро Дарниця почнуть ремонтувати в 2024 році. Мова йде про міст на перетині вулиці Будівельників із Броварським проспектом та червоною лінією метро поруч зі станцією Дарниця. Шляхопровід ввели в експлуатацію ще у 1963 році та жодного разу капітально не ремонтували. Під час реконструкції обіцяють подбати про комфорт людей з інвалідністю та інших маломобільних груп людей. Також планують встановити нові конструкції шляхопроводу, відремонтувати підземні та наземні комунікації та оновити транспортну розв'язку та підходи до споруди. На тротуарах облаштують велодоріжку. А от сьогодні на Золотих Воротах відкрилася незалежна книгарня «Збірка», що спеціалізується на нон-фікшені. Власниця «Збірки» Наталка Кузьменко, колишня військовослужбовиця, яка до повномасштабного вторгнення працювала креативною менеджеркою. У книгарні не буде художньої літератури, лише нон-фікшн. Ну і несподівана новина до Дня усіх закоханих. Київ у 2023 році став лідером за кількістю шлюбів, однак порівняно з іншими роками торік українці частіше розлучалися, ніж одружувалися. 2023 року в Україні зареєстрували понад 186 тисяч шлюбів, що на чверть менше, ніж роком раніше. А от розлучилися 24 тисячі пар, що більше, ніж на 10% роком раніше. Першу у світі інтерактивну сукню показали на тижні моди в Нью-Йорку. Вбрання складається з двох частин. Верхня – це більше 1200 пелюсток, вирізаних лазером і оброблених вручну. Нижня ж – це блискучі зірки, які мають один і той же сріблястий відтінок. На інтерактивній сукні від Adobe чергуються відтінки сірого і кольору слонової кістки. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Так ми зможемо створювати ще більше цікавих відео на різні тематики.